Новорічний карнавал. У ці хвилини на Софіївському майдані біля головної ялинки країни триває святкування старого Нового року. За всім стежить Олег Борисов, він наживо з нами. Отже, Олеже, чи почали щедрувати вже?
Добрий вечір, Віто. Щедрувати ще не почали, натомість на Софійський майдан прийшло вже більше як тисяча люду. А тут вони святкують Старий Новий рік, улаштували справжній новорічний карнавал. Зі сцени лунають а, поп, джаз і рок-хіти у виконанні симфонічного оркестру. І, до речі, тут багато іноземців. Я поспілкувався із Себастьяном, він із Америки. І приїхав до Києва вже вдруге. Розповідає, що йому тут дуже подобається.
Я люблю цю країну.
People is really nice.
В мене навіть дівчина-українка, атмосфера наче у казці.
Uh, I'm trying to learn the language. It's a little bit hard, but I'm trying.
Багато вогників, колядки, народні пісні.
Uh, it's really different from United States, from Orlando.
Але мушу зізнатись, найбільше за все люблю вашу кухню.
It's really different.
Вона неперевершена.
I like it. It's really nice.
Діти охоче катаються на каруселі, а дорослі фотографуються, зігріваються глінтвейном і танцями.
Вы знаете, Киев согревает все-таки. Эта атмосфера, очень хорошо все.
Чудова ялинка, чудові люди, красиво все украшено. Подобається, да, дуже щиро, красиво, удобно.
І на сам кінець новорічного карнавалу, це близько дев'ятої вечора, тут планують е, провести флешмоб. Живим ланцюгом поєднати Софійський і Михайлівський майдани. На тому у мене все, Віто.
Олеже, дякую тобі. Олег Борисов і новорічний карнавал біля Софіївського майдану.